Із мого серця гарне слово ллється. Я мовлю: цареві моя пісня, язик мій тростинка скорописця. Найкращий ти на вроду між людськими синами, краса розлита на устах у тебе, тому-то Бог благословив тебе повіки. Опережи свій стан мечем, витязю, твоєю славою і красою. Щасливо їдь верхи за вірність і за правду, і хай навчить тебе преславних діл твоя десниця. Стріли твої гострі, народи коряться тобі, і царських ворогів серце вмліває. Престол твій, Боже, повіки вічні, берло правоти, берло царства Твого. Ти любиш справедливість і ненавидиш беззаконня. Тому помазав тебе Бог, Бог твій, миром радости над друзями твоїми. Миром, алое та касією пахнуть твої шати. З палаців із слонової кости струни тебе звеселяють. Царські дочки тобі назустріч, праворуч тебе стоїть цариця в золоті офірськім. Слухай, дочко, глянь, прихили твоє вухо і забудь народ твій і дім батька твого. І цар жадатиме краси твоєї, бо він твій пан, і йому кланяйся. І дочка Тирська з дарами приходить, твоєї ласки запобігають багатирі народу. Уся прибрана пишно входить царівна, золотом ткані її шати. У різнобарвно гаптованих шатах ведуть її до царя, за неї йдуть дівиці, її другині проводять її. Серед веселощів і радости їх уводять, і вони входять у царський палац. Замість твоїх батьків будуть твої діти, по всій землі ти зробиш їх князями. Я буду згадувати твоє ім'я від роду і до роду, тим прославлятимуть тебе народи по віки вічні.